Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні ми дивитимемось з вами підбірку ось із трьох посилок, які я придбала на маркетплейсі eBay. Як ви розумієте, у мене, як у колекціонера, вже є деякі з'явилися переваги, якісь свої колекції, якісь теми для колекції, які мені подобаються. І ось як найбільше, як я зрозуміла, в мене зараз збирається саме новорічних чобітків, як фетрових, так і для ниток вишивки, а також різноманітних ось таких феєчок або ангелів. У даному випадку у мене буде саме підбірка ось оцих саме новорічних чобітків або новорічних якихось тут наборів. Ось оці всі три посилки прийшли одночасно, тому що вони, ну, як правило, Нова пошта там просила раніше писати, коли, якщо ми перебираємо якусь там цю суму 150 євро, тут вони всі три посилки не дотягують навіть приблизно до цієї суми. Тож Нова пошта мені якось відправила їх одночасно. І я дивлюся, що ось вони прибувають, тобто вони митниця розмитнює, розмитнює, розмитнює одну за другою. Ну, вони, мабуть, їхали всі в одному літаку, летіли, але прибувають вони не на моє відділення, а на три різних. Я вже якраз вечір, десь пів дев'ята, на дев'яту вечора я телефоную, кажу, що сталося, куди мої їдуть посилки. І причому, кажу, всі три неправильно їдуть. А як з'ясувалося, що моє відділення закривається на ремонт, зачиняється, і якраз, тобто ніхто мені нічого не пояснює, що куди вони їдуть, а оскільки в моєму районі 90% вулиць перейменованих, я не всіх пам'ятаю, які з них на кого перейменовані. Вже я потім здогадалася, що саме вони йдуть, і всі вони йдуть в різні відділення, які там десь там приблизно в районі 500-700 метрів від мене, але чомусь усі різні. І я вже зателефонувала, щоб мені хоч в одне вони всі його якось переадресували, але ось так, бігала по всіх відділеннях, тому, але тим не паче, <laughs> мені ж самій дуже ж цікаво, що тут прийшло. Я буду згадувати, що я і в кого замовляла, з якої причини, і вам розповідатиму. Ну, розпочнемо ось тут із найбільшого цього такого великого пакету. Я зараз його вам розріжу. Так ось, відкриватимемо ось цей пакет. Я всіх прошу, як ви знаєте, прошу всіх цих продавців, щоб вони мені ставили невеличкий якийсь конверт. Ну, вони, можливо, і самі ставлять цей конверт. Я розумію, що тут буде будь-який не перевищуватиме 300 грам. Тож ми розміщаємося в ці пів кілограма нової пошти. І, як правило, зараз дуже часто дає нова пошта ці знижки на доставку. Тож, так, що у нас тут є? Тут у нас є якось дуже гарно запаковане щось. А що? Так, ага, ось про цей комплект я вам розповідатиму цілу історію. Я ще жодного разу так не отримувала. І це дуже такий бажаний набір, як ви розумієте, дуже раритетний. Так, ось як хто, можливо, в курсі справи, то ось в таких чорних пакетах. Так, також зняли в мене тут, ну нічого страшного, головне, щоб всередині було все ціле. Це Gold Collection. Ось такий, бачите, два в одному моя серія і ангел, і чобіток. І ось цей чобіток, він дуже рідкісний. І він коштує, їх є декілька, продається, але вони там коштують дуже таку величезну суму. Давайте подивимося, хоч що тут є, і наскільки воно у мене тут нове, я сподіваюся. Я ніколи не купувала нічого з Gold Collection. Так, що у нас є? Ну, так, судячи з того, що там все має бути всередині. Бачите, тут є і бісер, і ось так, і все. Ну, не видно, щоб його перепаковували, так, він запаяний, тобто новий. Єдине, що поганенька така ця коробочка. Хоча було написано, що новий, але ну, новий, мабуть, він все-таки новий. І ось я вам розповім цю історію. Я побачила це, ну, мабуть, коли я кидаю всякі ці чобітки і ангелочки, якраз мені eBay підказує, що би там знайти. І ось я потрапляю на ось цей чобіток, і я заходжу завжди, я заходжу подивитися, чи є щось у цього продавця ще цікавого, щоб не оплачувати, якщо в нього щось є цікаве і не дуже дорого, щоб не оплачувати ще, ну, якщо купити два і платити як за одну пересилку, якщо там щось є цікаве. І як я вам розповідала, що є ось такі продавці, в яких є все, що завгодно. Тобто це продавець, який не продає лише рукодільне щось, а саме, як я вам кажу, що колись читала статистику, що у американців в середньому десь переїжджають за своє життя 11 разів змінюють місце проживання. Тобто вони фактично мало хто купує там ці квартири, а як я розумію, вони більше знімають їх там. І, мабуть, коли переїжджають, мабуть, все залишають. Ну, це мої здогадки такі, що вони там щось залишають. І ось є, мабуть, люди, які потім оце все або викуповують, або це нові господарі, які приїжджають, заселяються, а там все є, і їм треба кудись це позбутись.
Ну, ось у цієї людини там не просто <laughs> такі речі, ну от один оцей набір, чи два, там якийсь ще один був, а те все, ну, просто, ну, не старовинні речі, а просто старі. Ну, таке, ну, я, як я кажу, зовсім не потріб, який, ну, українець, мабуть, би викинув, а тут все продається. Тобто, я розумію, американці роблять з повітря гроші. Тобто, там вони розпродавали, ну, цей набір більш-менш відносно, така ціна відносно тих, які ще два пропонують, майже в половину менша. Я думаю, ну, я бачу, що цей набір один, а там є ось ця система, що можна ще дати пропозицію. Ну, я думаю, ну, раз людині він точно не потрібен, тому що це, ну, видно, що це не, ну, їй вона не займається вишивкою, а просто розпродає те, що було, можливо, десь там знайшла це старе щось. І я думаю, напишу я ще нижчу ціну. Ну, якщо дасть, тобто мене вже влаштовувала ціна, яку давав цей продавець, але я думаю, давай ще там, здається, десь доларів 5 я ще вирішила скинути, може і більше. І там можна написати, коли ви даєте пропозицію саме цьому продавцю, то ви можете йому ще щось написати. Можете нічого не писати, а можете написати. І я думаю, а давай я напишу таке. Якраз у нас десь 10 година вечора, а у них же ж якраз день. Тобто, думаю, ну, може погодиться. Я пишу, що якщо ви погодитесь на мою пропозицію, то, будь ласка, мені щось там, покладіть, от я якраз і писала щось таке, що покладіть мені в конверт, щоб воно було там, бо буде їхати в Україну ця посилка, і, будь ласка, мені там так упакуйте в конверт, щоб воно не було більше, ніж там пів кілограма, щось таке я написала від себе. Ну, думаю, якраз прийшло, коли я натиснула, що відправити продавцю. Тоді яка система? Коли ми пишемо ось таку пропозицію, то тоді нам eBay автоматично каже, якщо вам продавець з вами погодиться, то він одразу автоматично, оця автооплата йде, що ви автоматично одразу ж, якщо він погоджується, а ви вже погодилися, то вас влаштовує, то тоді одразу можна ж і знімуть одразу з картки кошти для того, щоб більше ніхто не купив, тому що може бути різна пропозиція. Там, а мені здається, що навіть і пропозицію автоматично дали на цей, а я думаю, ще нижче покладу ціну, ну, де наше не пропадало. І ось я тільки от написала цю пропозицію, натиснула «Відправити», дивлюся, що мені прийшло підтвердження на електронну пошту, що, ну, там воно дублюється, що продавець що я саме дала таку пропозицію продавцю. І я ось так подивилась цього листа і поклала телефон, ну, чимось іншим займатися. Як тільки я поклала телефон, я чую звук оцей банківський, що зняли гроші. Тобто пройшло не більше 5-7 хвилин, як продавець одразу погодився. Тобто мені пощастило, що я от отримала за дуже гарну ціну. Ну, єдине, я не думаю, що тут принципово ось ця коробочка, тому що це набір дуже старий. Він якийсь дуже-дуже старий. І після того, вже як я придбала, мені, ну, мабуть, також автоматично, вже ті, які дуже дорогі набори, вони також скинули величезну, там якусь $15, здається, вони мені скинули, ну, як пропозиція, але воно все одно не дотягувало до цієї ціни, яку мені дав продавець навіть близько. Тож я дуже щаслива, тому що, по-перше, я ніколи голдів не вишивала, там ще є декілька ось таких ангелочків, і я дуже хочу спробувати. Я не знаю, що тут складного, як кажуть, голди — це складні варіанти, але ось дивіться, тут багато є і ось ця іголочка тут, і є металік, і ниток дуже багато. Можливо, тут вишивається в три нитки, тому що якось ниток забагато. Ну і канва, мабуть, 16-го каунту, тому що вона ось дрібненька. Ну, на 14 не тягне. Ось цей ангел. Так, а що там? Ну, ніяких більше варіантів нема, ниток багато. Ось цей манжета, якась 11 аж пасмо. Ось, ну, тобто, я щаслива. Ціна була дуже гарна і ось так мені пощастило з цим комплектом. Ну і переходимо до ось цього. Так, великий у нас також пакунок такий, це дуже великий конверт. І подивимося, що ж тут. Оцей прийшов навіть якось на день раніше, здається, але я хотіла саме відкрити всі разом. Тут же ж потрібно писати відгуки, обов'язково потрібно писати відгуки про продавців. Ну і я ж вже ледве дочекалася, щоб зняти цей. Так, що у нас тут? Так, ось коробочка eBay. О, такої коробочки не бачу. Я так розумію, що ось в Америці, мабуть, чи там не в Америці, а де це eBay є, він вже в багатьох країнах є, що у них також є оця служба доставки eBay і є, ну, як у нас там а-ля OLX, щось, і іноді відправка йде одразу на наступний день або в той же день, а іноді, ну, або принаймні вони цю дають трек. А іноді eBay відправляє, ось якось вони через оцей eBay відправляють, тоді трішечки з запізненням йде. Ну, бачите, така коробочка є, тепер в мене коробочка eBay. Ось, що у нас тут? Тут у нас ось такий набір. Також, я от з цим набором я дуже довго думала, потрібен він мені чи не потрібен. Це ось така кішечка чи котик.
на ось також цей чобіток. Ну, панчоха, якщо правильно. І ось це виробництво Design Works, здається. Так, зараз ми подивимося, чи. Так. І так, Design Works. І ось я подивилась, Design Works у нас в Україну привозиться. Його привозять дуже багато. Ну, тобто, це не проблема придбати щось цього виробника. Але ось саме ось цей набір, він дуже дефіцитний. Його ніхто не привозить і його також не бачила я ще, ну, на eBay. Тобто він, мабуть, якщо хтось десь там своїх запасів дістає, то він дуже рідко з'являється в продажу. Ну, от принаймні ось один. Він ось цього продавця, в якого я купувала, там, ну, я не знаю, можливо, він представник цього Design Works, можливо, ну, просто так співпало, там дуже багато наборів саме цього виробника. Але ось цей котик був один. Ну, я думала взяти, не взяти, взяти, не взяти, і такий я вирішила взяти. Ось цей, бачите, котик шкідливий, який ось так розбив іграшечку, і ось сидить там і сховався собі там десь під ялинку, і сидить і тихенько посміхається, ніби він нічого не нашкодив. І ось дивіться, тут також, тут, бачите, є склярус, голки, ось дві голки, велика і маленька, і дуже яскраві ниточки. Тобто, ну, от я вирішила, що мені він також потрібен, оскільки вже у мене є така тяга до цих панчох, то тим більше він також був за гарною ціною. Не пам'ятаю, чи мені, мабуть, і знижку дав якийсь продавець. Тобто тут все співпало разом, і нова пошта дала знижку, тож я вирішила, що він мені таки потрібен, і я його придбала. Так, а тепер ось оцей. Тут у нас багато чого є. Тут, як ви розумієте, щось є із фетру. Так, відкриємо зараз ми його. І я вам також розповім цю історію. Так, тобто у мене є ось така слабкість до цих наборів, і їх якось багато не буває, як я розумію. Відкриємо ми зараз, що тут було. Так, хоч щоб не пошкодити. Так, яка тут була історія цього набору. Зараз ми відкриємо. Тут у нас наборів, ага, тут у нас якось багато всього. Так, розповідатиму вам. Відкрию. Так, що у нас є? Чому придбала?
Так, тут у нас два фетрових набори і ще один. Ось, якщо хто пам'ятає, у мене такий набір є. І ось це той випадок, коли дуже цікаво, що це коли буцила, як розумію, була буцилою. Ну, або вона випускала для якогось цього Holiday Time, і їх дуже хвалять, що це набори були якісь дуже набагато якісніші, ніж зараз. Тож, в мене такий ведмедик є, я його придбала в іншого виробника. Давайте подивимося, що ж тут такого цікавого. Ось створено в США, невідомо який рік. Мені здається, що коли ось таке було, не писали. Але, як ви бачите, тут дійсно дуже багато фетру і він такий товстенький. А чому я придбала його? Тому що я хотіла інший, а це був лот. Я хотіла ось цього ведмедика. Тобто я хотіла придбати, так, заберемо світло, я хотіла придбати ось цього ведмедика, а вони йшли разом. І якщо цього ведмедика можна придбати окремо, так, ми повернемо. Але якщо його придбати окремо, то він буде значно дорожче, ніж їх придбати два. Ось у цього виробника. Ну, тобто, якщо придбати один цей набір, мало того, що він сам дорожчий, потім ще доставка по Америці, потім доставка в Україну, і він буде коштувати значно дорожче. Не знаю, чи мені цей ведмедик сподобався. Знову ж таки, мені хотілося саме ось цей, ну, перші ще ці набори. І я вирішила, що мені два візьму. Ну, тепер у мене оцей вільний набір. Ну, цей чи той, який в мене є. Я не знаю, якийсь в мене, мені здається, був початий набір, здається, з цих. А може і не початий. Ну, тобто, я той також не дуже дорого купувала, ну, відносно. І тепер, бачите, вони дуже схожі навіть, ну, тобто, фетр дуже схожий. Ну, я вирішила, що раз лот буде вигідніше, то чому б його не придбати. Ось так. І зараз ми подивимося, не видно ж тут рік, тобто це, якщо я знайду у продавця, який це рік, то я вам потім підпишу. Тут дуже багато білого фетру. Ну, я не знаю, чи мені сподобався, але от мені було саме цікаво зробити, ну, бачите, колись вони були дешеві, по $10, ну, це трохи зараз дорожче, ну, відносно, ну, дорожче, звичайно. Зараз немає таких цін на ці набори, але мені цікаво саме ось якість цих фетрів. Тобто це є, ну, ось два придбала, тому що дуже хотілося. Так. І потім, як завжди, я, звичайно, заглянула ще, чи є щось у цього продавця, ще щось цікаве. Я розумію, що зрозуміла, що ці два набори, вони явно перевищували саме цих пів кілограма. Я думаю, я за два набори буду платити так, як і за три. Думаю, подивлюся, можливо, щось є у цього продавця також цікаве. І в цього продавця було щось цікаве. Так, зараз знайдемо. Він чомусь його запакував окремо, ще в один кульочок. Ну, зараз відкриємо. Тут також дуже, дуже щось таке раритетне, і також це чобіток. Так, ми його зараз відкриємо, щоб не пошкодити. Секунда. Так, ось він, цей чобіток. І що у нас тут? Тут у нас відкритий набір, можливо, так і писав продавець. Ну, мене це не бентежить, що вони відкриті. Якщо вони раритетні і недорогі, то чому б їх не купити дешевше? Ну, тобто вони ж від того, що вони лежать дуже довго на складах, так, він пошкоджено пакування, але я сподіваюся, ага, тут, мабуть, хтось хотів вже його вишивати. Цей набір також є, і також він коштує дорого. Це буцила, також буцила. І я подумала, раз він тут, ось чому б його не придбати за низькою ціною. І ось такий тут, оце якийсь цей Санта, він весняний якийсь Санта, можливо, десь тут і написано, я не знаю, що таке рібон. Ага, і він менший. Це оці у нас 45 см, а цей ось написано 35 см по діагоналі, 14 діагонально. Я вирішила спробувати ще такого. І що у нас тут? Тут, бачите, тут розібране у нас все. А чи є тут так, канва, подивимося, чи, можливо, тут канви немає. Ні, тут є. Що тут є? Тут є канва, є, навіть є, як ви розумієте, ну вже все одно відкритий, подивимося. Тут навіть є, бачите, як вирізати. Заготовка, ну, чи задник, чи не задник, але ось є як його розмір ось цього. Я не знаю, чи це вручну намальовано, чи це таки, ні, це таки фабричний. Бачите, є, це я вперше бачу, щоб у цьому були і саме як його тут, може, це канва така, так, ні, чи це просто заготовка задника. Ну, подивимося, що тут. Ні, канва тут є окремо, канва є. Ну, 14, мабуть, канва все-таки. Ось, і тут хтось, мабуть, хотів розпочати і розібрав мені ниточки. Бачите, як добре. Тут ось всі ниточки розібрані, це є за саме на бобінки вже розібрані, голочка така велика. Ну, не то, що велика, якщо ви розумієте, голка. А, це голка, мабуть, для стрічок. О, я ще стрічками нічого не вишивала. Бачите, тут є стрічки. І ось дивіться, як їх тут багато. А що ними робити?
Ого, тут є. А, тут, як ви бачите, тут потрібно буде крутити ось оці троянди. Такого я точно ніколи не робила. Якщо я оце взяла, мабуть, я таки просто вже не пам'ятаю, воно ж не одразу йде. Я думаю, це, бачите, 95-го року, це 29 років цьому набору. І це Color Design Studio була, як вам казала, що, мабуть, Color Design колись співпрацювало із Буцилою, і тут написано щось шовкове. Ось 100% шовк, ribbon, я не знаю, що таке ribbon. Ось, тобто це тут ще йде вишивка трояндами. Бачите, я такого ніколи не бачила. Тут і написано, що тут є Лінда. Лінда, тобто то, що ще рівномірка, на рівномірку воно не схоже. Тут це точно тут стоїть нерівномірка. А може оце рівномірка? Може це рівномірка? Та ні, не схоже це на рівномірку. Якщо рівномірка, то дуже таки дрібненька. Ну, можливо, то не Лінда, можливо, я щось не так читаю. Ось тут Лінда, щось написано, шовковий. Так, шовк із Китаю. Тут є, а ні, 14 Аїда написано, тканина, потім ці нитки котон, металік тут є, Easy to follow, не знаю, інструкція якась проста, мабуть, написано Easy. І ось персоналізація. Тобто, дивіться, як тут багато стрічок, тобто це в мене буде новий, значить, цей був набір недорого. Раз я його придбала, і, мабуть, в мене був варіант, що він розібраний. Так, ось, як бачите, з буквами, з цифрами, і тут щось є. Ага, тут ось все намальовано, як цими стрічками вишивати. Ну, тобто, це для мене буде якийсь новий виклик. Я, чесно кажучи, ніколи нічого не боюсь, тому що мені цікаво якраз нові робити ці. Ну, то, що він розібраний, це я не думаю, що тут є якісь ці проблеми, тому що він розібраний. Ну, розібраний, так розібраний, йому ж скільки років. Ось, тож, і тут, бачите, це ще, мабуть, дві голки, я думаю. Ось оце, ту голка, мабуть, для стрічок, а це, ні, це одна, щось тут одна голка. Сподіваюся, що тут все є. І, можливо, тут так, тут чогось нема. Або це ця, так, чогось нема, мабуть, однієї голки нема. Ну, скоріш за все, я знаю, що дуже часто пишуть, що чогось там нема. Може бути так, що немає тканини, а може бути чогось нема. Але я сподіваюся, що все-таки це гарне придбання, цей також, цей Санта, він із раритетних. І чому б його не вишити? Знаєте, я, чесно кажучи, люблю вишивати те, чого ні в кого нема. Ну, тобто, якщо вишивають всі, це для мене не завжди. Ну, тобто, мені потрібно відкласти таку <laughs> роботу, якщо його вишивають всі і бум на це. Ну, гарний цей Санта, я потім подивлюсь. Скоріш за все, тут було написано, що це відкритий набір.
І все є там. Ну, я так дивлюся по цьому, ну, скоріш за все, там і нитки, мабуть, описані, розібрані, і ще й ось, бачите, стрічки. За стрічки я взагалі не знаю, що вони є. Ну, і мені здається, що він не коштував 20 доларів, мабуть, як тут написано, мабуть, він значно дешевше йшов. Тож, ось такі мої придбання новорічні. Це ось я саме оці, я, звичайно, я люблю нові набори, але ось як я люблю ось ці старі, яких зараз не випускає. Ну, оці, я думаю, що ці старі набори, вони досить таки прості. Тому що дуже мало вишивки тут, ось, і я не знаю тільки, як оцей робиться щось таке цікаве, ось цей комірець. Я думаю, що це набори значно простіші, ніж були, тому, можливо, вони і коштували так мало, але фетру тут багато. Тож, до речі, на рахунок фетру. Зараз принесу. У мене з кожного чобітка залишаються дуже величезні обрізки фетру. Тобто це не з усього, а ще є. І мені їх шкода викидати, тому що їх, в принципі, якщо за великим рахунком, їх можна використати. Можливо, на якісь маленькі брошки, можливо, на якісь там аплікації чи на ще щось. Він дуже гарний фетр. Тут є маленькі шматочки, а є великі шматочки. Якщо комусь треба, можливо, хтось цим займається, ось такими обрізками, я <laughs> відправлю, ну, безкоштовно. Просто що, якщо ви хочете, ну, якби за ваш рахунок, але це все <laughs> безкоштовно подарую комусь, якщо комусь треба. Тому що їх багато, і тут є такі величезні шматочки, які можна використати. Можливо, ось на якісь поробки, на щось таке. Фетр дуже гарний, дуже я так старалась вирізати такі, ну, шматки. Тут є величенькі такі, що можна щось зробити. Можливо, хтось якісь іграшечки робить. Я цим не займаюся. Ну, дивіться, які великі є шматки. Ось робити. Мені шкода його викидати. Ось білі є, ще величезні білі, і сині є, і всіх кольорів. Тобто, якщо комусь це треба, можливо, когось дітки граються таким. Я вам відправлю, напишіть мені, хто перший напише, тому і відправлю. Тому що, ну, шкода викидати, а залишки, це один кульок, у мене ще є, десь є інший кульок. Тобто з кожного чобітка у мене залишаються ось ці обрізки, і, можливо, хтось із них може щось ще дати їм якесь друге життя. Тож, ось так. На сьогодні, я думаю, принаймні, у таких окремих я не очікую більше новорічних таких якихось наборів. Якщо очікую, то вони будуть просто в спільних покупках, і я вам покажу просто окремих, ну, ту вже спільну посилку. А наразі це все. Я сподіваюся, що вам сподобалися. Чи купуєте ви ось такі відкриті пакети Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи я правильно роблю, ось, наприклад, із тим Gold Collection, чи це добре, чи не добре, я не знаю. Але мені просто, я коли подивилась на ту ціну, яку пропонують інші продавці, то це просто півціни мені обійшлося, коли ви розумієте, що голди коштують там далеко за 40 доларів, тож, а якщо взяти ще податок, плюс доставку по Америці, плюс доставку в Україну, то це всі 60 доларів будуть. Тобто, ну, я за такі ціни не купую. Ось. Тож я сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо сподобалось, поставте мені, будь ласка, вподобайку. Не сподобалось, поставте мені <laughs> дизлайк. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, а я чекаю вас в коментарях. Всього вам найкращого, мирного неба.